Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хочу сказати, підписуйтесь ті, хто ще не підписався, робіть розсилочки, ставте вподобайки. Робіть розсилочки люди, ті, хто загубилися і не можуть знайти мій канал. Їх удалили без їхнього відома. Підписуйтесь знову, а якщо не можете, знайшли случайно відео, записуйте номер телефона +38 099 28 149 47. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram. Я вам зроблю ссылку сама на свій канал. А тепер прояснили ситуацію. Тепер по поводу особистих розкладів. Звертайтесь по телефону, знову ж таки, 099 28 149 47. Звертайтесь в Viber і т.д. і т.п. WhatsApp ви поняли, да? Звертайтесь, не дзвоніть, а пишіть. І приєднуйтесь до сети. І ми будемо розбирати ваші проблеми. Проблеми бувають різні. Є, я наскільки дивлюся, є таке звужене трохи уявлення у деяких людей, які думають, що таролог — це тільки те, що там по судьбі, і все. Ні. Тут питання різні виясняються, і особисті стосунки, і що треба робити, і що не треба робити. І якщо судові якісь проблеми, це по суду звертайтесь, адвокат який, поможе він вам, не поможе, що треба розбирати, що не треба, в яку сторону двигатися, куди їхати, куди не їхати, де ресурсна буде ситуація, де ні. Так само з учобою і со всім остальним. Так що звертайтесь на особисті розклади. Добре. Спонсоруйте, кому є така можливість, є бажання, будь ласка, спонсоруйте, донатьте, будь ласка, помощь мені для розвитку мого каналу необхідна. Дякую всім за увагу і пішли по питанням. Чому країна-агресор має допуск до Радбезу? Чому? Чому країна-агресор? А ну зараз. Ага. Має допуск до Радбезу.
Вони вичікують. У них є запитання по цьому поводу, як обмежити цю країну. От вони цим, знаєте, займаються, але поки що уходять від цього запитання і вичікують. Вичікують, що буде далі. Угу. Ну, обороняються. Кажуть, це нерівноцінно, как бы їх, да. Їх звідти виганяти недоцільно, як вони вважають, тому що зараз війна, тому що вони агресивні, і невідомо, що з цим станеться. Тому що, ну, така країна, кажуть, сильна, і працюють над цим питанням. По колесу фортуни все зміниться. Тобто очікують такого удобного моменту, очікують, коли це можна зробити. Ну, там старші аркани йдуть, я вам кажу, що отут, ой, шість старших арканів лягло. <coughs> Правда. Так що працюють. Чекаємо. Що дасть нам Рамштайн? От этот, що був. Який длиться він там. Що дасть нам Рамштайн? Угу. Ну, дасть нам Рамштайн, как бы, знаєте, щоб швидко це, як кажуть, от якщо ви очікуєте, що дуже швидко, то це буде вирішуватися і моментально, то будете розчаровані. На майбутнє разрушать будуть позиції, як вам сказати, а що разрушать будуть? На що? Мгм. Разрушать ілюзії на майбутнє. По поводу дьявола. Кажуть, будемо разрушати ілюзії, що він такий всесильний і захочеться ну, вирішувати будуть питання, щоб змінити долю, поміняти зовсім ситуацію по миру. Яким чином? Яким?
Ну, майбутнє. Да, прорив зробити на майбутнє. Ух ти, ну дуже красиві карти, звісно. Тут будуть такі судьбоносні рішення по поводу прорыва на майбутнє, так домовилися. От, знаєте, як репутація вже испорчена у Росії, далі вже нема куди. А тут буде как бы такий стан, знаєте, добивання. От ми докажемо, ми покажемо, ми доведемо, що це зовсім не так. Отака історія. Угу. Ну да, домовились, що в війні шукати будуть виходу. Одні старші аркани. Розумієте? Дуже важливі ідуть события на майбутнє. Дуже важливі. Рішаються на цьому Рамштайні дуже важливі события. Тут силу набирають, набирають обертів. Але не так швидко, як нам хотілося би, як завжди. Так. Лукашенко готується до вступу у війну. Лукашенко готується до вступу у війну. Що це значить? Ви знаєте, тут така мутна історія. От, ну, він взагалі, товариш мутний. Він же ж звик так, що <clears throat> все одне каже, друге робить. Тобто тут такий він дуальний дуже чоловік, і от эту вот скрита тут агресія, от чомусь іде фраза "скрита агресія", сильна, а потім вона ослабляється якимись договорами і якоюсь історією, що йому дуже важко давно вже маніпулювати ситуацією. А в чому проблема? В чому? В очікуваннях. В очікуваннях жертви. Вероніка, Данечка, закрий двері, пожалуйста. Кекс відкрив. Щоб я вам не заважала. Дякую. Розумієте, він боїться стати жертвою. І що? Угу.
Закрий двері. Угу. Дякую. Дивіться, тут така історія, що він обмежує, ну, ті договори, по яким він там, він все время уходив, як я вам розказувала, да? Він така людина мило. От поки він сухий, поки нічого якби тримається, як тільки на нього капнуло водички, він так раз і вилітає, і вилетів, і все, і слився. От на даному етапі у нього силёнок маловато для того, щоб вступати в якусь боротьбу. Йому дуже тяжко. І що? І він це робить таємно, да. Працює, уходять, уїжджають, работать на війні. Угу. Так кажуть, як і раніше. З одної сторони, тяжко, тяжко і страшно, боюся. А з іншої сторони, ухожу в роботу, але так, як раніше, тут по-другому трошки, так як раніше він не може, він боїться. Тобто так, як раніше, як в самому початку війни, він не може, бо у нього страх. Його тут попередили, да? Ну, за ним наблюдають просто. Спостерігають за ним. Да, по правосуддю спостерігають. І його блокують, його попередили. Його попередили за те, що він вступить в війну, він буде получати по правосуддю. І що? Ну, у нього тупікова ситуація, він тільки обманами може. От надурить, обмануть, так сказать, обойти вокруг пальца, обвести, він може. А щоб зробити щось, ні. Я чому запитую, поставила це запитання, тому що наші тут в Кринках, в Херсонському направленні, на Лівобережці, у убитого знайшли документи білоруса і військового білоруського. І ще я дивилася, грузилися військові білоруські на літак на війну. Тобто вони летіли участвувати в воєнних дійствах, да? Угу. Що це значить?
І що це значить? Угу. Ну, я вам хочу сказати, це іде не повноцінна, как бы, знаєте, війська, да? А якась частка людей, які там перебувають через річку, через воду. І вони так, з однієї сторони, да, тут ідуть обстріли, вони участвують в воєнних діях. Багато їх? Угу. Угу. Що це значить? Ну, повноцінно так, щоб задіяти і щоб це все оглашалося від Лукашенка, вони бояться. От Лукашенко боїться. Знаєте як? Вроде відправляє, а з другої сторони йому страшно. І що? Угу. Ну да, ж, тому що він розуміє, що це вийде йому боком. Ну, розуміння таке є. Так. Олександра запитує. Впав літак в Білогір'ї. Ой, ну да, Білогір'ї. Це Ил-76, по-моєму, там, да? Мав на борту українських полонених, чи то були їхні військові? Ну, там написали, іде противоречива інформація. З одної сторони кажуть, що заявили росіяни, що там по 24-го повинен бути обмін, і 65 чоловік типа були на цьому борту військовополонених, які йшли на обмін. Давайте подивимося. І тут іще список, і ще вони дають список, дадуть список. Вони вже дали список цих військовополонених, а фамілії, імена, ну там немає, кажуть, ні цього, ні року народження, нічого. Ну, давайте подивимося, чи це, спрашують, закатовані в буцегарнях наших ворогів, список закатованих. Дякую вам, якщо подивитесь. Давайте дивимося поетапно. На цьому літаку Іл-76, який розбився в Білгороді, були наші військовополонені? Були?
Це для вас тут інформація йде, Олександра, тому що я вас назвала, і вже пішла інформація зовсім не та, що ну, вас тут хвилюють деякі питання. Я не буду їх озвучувати. Добре. Давайте ще раз запитаємо вищих сил. А покажіть, будь ласка, давайте так, на два варіанти. Там були наші військовополонені на цьому літаку, який розбився? Були? А це були російські військові? Не російські військові, це точно. Тут був вибір якийсь по роботі. Для роботи. Це що було? Це було озброєння? Це було озброєння? Ну, там були і люди. Люди теж були. Тут була тупікова ситуація, ну, як сказати. Ну да, в обмеженому просторі, виходить. Тут люди були. І що? Мгм. Тут покрито все тайною. Угу. Кажуть, треба чекати. Відсікається інформація. А чому відсікається інформація? Чому? Що за маніпуляції? Ага. Ну, кажуть, на ці маніпуляції не треба вестися, не дасть толку і как бы нема смысла. Вот така історія. Це проясниться, що? Ну, ситуація поміняється. Да, це сказано для того, щоб розстроїлися, щоб типа, от бачите, ви ж тут збили літак, от тепер плачте, типа. Угу. І що? Ну, вводять в ілюзії, маніпуляціями цими вводять. У них був приказ, наказ, да? Щоб ввести в ілюзії, щоб була тяжесть, от ви работали, і от кожен раз тепер думаєте, чи збивати літак, чи не збивати. Тому що буде неймовірна тяжесть. От ви, знаєте як, вміняли чувство вины. Тобто от ви зробили, от тепер от А на майбутнє що? Угу. Щоб думали, да, що там можуть бути жертви. Ну, коротше, тут показують, що тут, скоріше всього, брехня. Там було багато чого, але от по поводу на обмін людей навряд чи. Тут показують, що для роботи, тобто там могли бути снаряди, там могли бути таке матеріальне показують, і люди були. А люди які були? Військові, проясниться ситуація, кажуть. Угу. Угу. Ну, для длительный період, ну, дивіться, щоб потягатися, щоб от обмануть, а потім нехай шукають концы. І це время тянеться, і как бы від нас відводить, ну, нехай тепер вибирають. Хто жертва? Ви, типа, должны вибирати, хто жертва. Да. Ми сказали інформацію, хто жертва агресії цієї, щоб знали, щоб не збивали. Така історія. Тобто тут не було військовополонених. Це давлення на емоції. Це така, да, щоб боялись, кажуть. Щоб боялися, стріляти боялися. Маніпуляції такі. Угу. От кажу маніпуляції. Маг и работа. Работает маг. Манипулирует сознанием. Так. А оті списки, що вони озвучили, це закатовані, бо це гарні люди. Мгм. Мгм. Ну, тут же ж опять на емоції давлять, обмежують. Обмежують що? Силу обмежують, щоб не проявляли ви силу, знову ж таки. І що? Уход в силу, уход. Угу. Що закончить? Щоб перестали стріляти. Знову таки, все це йде по кругу. От об'ясняють, я питаю одне, а мені по колу показують, що длительный період тут дьявол був розстроєний. І таким образом сейчас, ну і не то, що був, він і є розстроєний. І таким образом решили сманипулировать на вот этой гибели цього самолёта сманипулировать і показати, що, знаєте, а ми совсем тут ни при чому, а ви своїх же ж убили. Вот. І тут показують, перетягують канат, хто сильнее, хто стабільнее. Ну, тут одні старші аркани, такі судьбоносні карти йдуть. Що це означає? Що це означає? Ну, хто победит, да. Угу. Победить-то сил немає, перемогти на самом деле. Силёнок маловато, ну, ми решили на емоції давануть. Прояснить ситуацию таким образом. Добре. А список той якось соответствує якимось реальним событиям? Список, який озвучили. Він там Симонян, по-моєму, озвучувала, казала. Список той соответствує реальності? Список. Ну, якась луна знову ж таки. От луна, мутна історія. Стремление завести в дебри. Фраза така йде. Понимаете? Всю країну завести в дебри хочеться. От таким образом, щоб ну, відвести негатив від своєї території, від своєї країни, перенести, щоб не розстраювались ті, хто в Росії, ну тут як завжди. Знаєте, жертв нету. 76-й Ил полетел, взорвався, ну жертв нету. Тут украинцы погибли, здесь же ж не россияне. То есть на самом деле вот вони чувствують себе нещасними, да? Но хочуть показати, що та ні, у нас тут все целостно, все класно. Ми ж тут і емоційно, всі, ніхто не пострадав. Тут таким образом вони захищаються. І вводять нас в луну, в таке смутне состояние, там, де, ну, розбирайтеся тепер з цією ситуацією. Як хочете, так і на це время уйде, поки ви розберетеся, що правда, що неправда, все скрито мраком. Понимаете? І що? І що? Ну, да, вони розчитують, що це як можна довше будуть з цією ситуацією розбиратися, з цим тупиком. Як можна длительный період, ну, дольше. Їм треба час. Угу. А там рассосется, називається. Як у них щось рухнуло, впало, ніде жертв немає. Ніхто не пострадав. Все. Все, на сьогодні все. Пока-пока. До зустрічі, до завтра.